Привіт, мої любі! Сьогодні я вам покажу, як швиденько та легко можна намалювати пейзаж. А на допомогу нам прийде для цього пластикова карта. У нас з вами все вийде швидко та легко, майже за п'ять хвилин. Давайте почнемо працювати. Аркуш паперу у нас горизонтальний. Візьмемо простий олівець та почнемо робити такий собі невеличкий ескіз. Спочатку у нас буде місяць, далі лінія горизонту, а потім формуємо гори. Спочатку це прості трикутники великої форми, а потім ми почнемо їх ускладнювати, домальовуючи ось такі нерівності з обох сторін. З лівої сторони намалюємо гору, яка переходить плавно на передній план. Давайте придумаємо по центру річку, яка буде теж на передньому плані, та праворуч якусь ділянку, де буде зростати невеличкий лісок. Тож почнемо працювати фарбами. Візьмемо палітру, у мене це блюдечко, білу фарбу та синю. Зобразимо небокрай. Візьмемо одразу великий пензлик та почнемо робити великі штрихи. Навіть такі великі, що я замахнулася на місяць та на деякі ділянки гори. Та це не біда. Працюємо різними відтінками синього. Далі візьмемо поменше пензлик та ось такими білими торканнями малюємо хмаринки. Одразу пом'якшимо їх водичкою та наберемо таким же тоном місяць. Все ж таки треба додати трішки жовтинки, спочатку на сам місяць, а далі на якісь відблиски по небу. Перед тим, як перейти до гір, замішаємо складний тон. Побільше синього змішаємо з невеличкою кількістю червоного. Погляньте, який вийшов благородний тон. Ми будемо ледь-ледь торкатися гір. Не витрачайте на це багато часу, тому що це не основна робота. Тепер великим пензликом переходимо на ближню гору. Вона у нас буде мати зелений відтінок. І також працюємо дуже швидко великими мазками. Додамо світлий відтінок блакитного. Зелений тон підмішаємо в деяких ділянках на дальніх горах. Пусті ділянки гір заповнимо теж світлими тонами. Нагадую, це швидкий та умовний живопис. Переходимо до річки. Блакитні тона ми змішаємо із зеленим для того, щоб колір дуже нагадував воду.
А зараз на сцену виходить наша головна героїня – пластикова карта. На самий край пластикової карти нанесемо білу гуаш, а потім ось такими рухами почнемо робити крижані візерунки. Рухи мають бути повільними та впевненими. У вас все вийде. Єдине правило – зберігти красивою верхівку самої гори. Далі продовжуємо таку ж роботу, тільки на пластикову карту додамо уже синього кольору. Також протягуємо цей колір у деяких ділянках по горах. Переходимо до зеленої гори. Не миючи картку, додамо на неї декілька відтінків. Це зелений та білий. І знов такими ж рухами продовжимо працювати. Я навіть додала трішки червоних відтінків. Тепер повернемося до пензлика. Праву частину, яка не зафарбована, просто замалюємо зеленим із охрою. Тепер саму річку треба зробити більш світлішою, плавно її розтушуємо, а потім з лівої сторони, там де зелена гора, нам треба зробити затемнення. Це як тінь від гори у річці. А тепер давайте трішки пом'якшимо сам місяць. Пройдемося по ньому мокрим пензликом, додаючи трішки білого круговими рухами. На ділянці праворуч малюємо дерева. Дуже-дуже умовно. Спочатку стовбур вертикально, а потім розтушовуємо в обидва боки нашу зелень. На передньому плані дерева, які мають яскраву зелень, це поєднання жовтого, охри, білого та, звичайно, зеленого. А на дальньому плані дерева мають більш холодний відтінок, це поєднання зеленого та синього. От і все, мої дорогенькі, це був швидкий та умовний живопис. І намалювали ми з вами пейзаж, тобто зображення природи. І наприкінці прищурте оченята та подивіться через вії. Що ж ви побачили? Якщо вам сподобалося, то я залюбки запрошую вас повторити цю роботу. Па-па, мої дорогі!